Всім доброго дня. В продажі Audi A4 в кузові C6. Машина 2002 року виготовлення. Двигун 1.8 турбо, автоматизована коробка передач. Машина пригнана тільки з Німеччини. Вже поставлена на український облік. На класній комплектації S-Line. Легкосплавних оригінальних дисках. По кузову автомобіль без корозії, без подряпин. Присутній задній парктронік, фаркоп. Гарний колір. Тоновані вікна. Багажник. Шторка працює. Тут у нас повноцінна йде запаска, домкрат, ключ, все в наявності. Збережений стан, підсвітка багажника, ляда без корозії, заднє скло оригінальне, кожані сидіння. 212 тисяч рідного пробігу, штатна магнітола, клімат, підігрів сидінь, сервісні документи, німецький бриф, два ключа в комплекті йде. Заводиться автомобіль з півоберту. Двигун працює чітко. Все працює. Склопідйомники. Регулювання дзеркал.
Двигун працює чітко, екологія на місці, двигун не мився. Сервісні відмітки. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також телефонуйте, присутній великий вибір свіжопригнаних автомобілів вже в наявності. Усім гарного дня, до побачення.